Всім привіт! Слава Україні! Йдемо запрягати Маю до Лисої. А Віталік приїхав, наш колега. Це його кобила. Йдемо спрягати з його кобилу. Їдемо у ліс. Подійшли, треба нам дишлі. Нам треба, ти йому треба. Це його лиса, у нього ще є одна Белла, то ж ми знімали. Кобила жеребна. Я не знаю, п'ять місяців чи шість.
Саме.
А, семий місяць вже жеребна. Кобила така робоча. Там її показував вже, хто знає. Диво Майя наша. Це наша Майя.
Інтонація тримай.
Рік і сім місяців. Лошечка вже впрягається. Десь п'ятий раз чи який то.
Це четвертий.
Четвертий раз ми запрягаємо її. Навіть не чесали, бо вона залягається, то лише. Чуєш, тепер треба один гуц розв'язати, чи ні? Та трохи довше дійш.
То що треба?
Яка у нього ж треба. Зараз ми запряжемо, покажемо. Вони ще з ним у парі не були. Це наша Майя. Такий зад. Хто слідкує, той знає ці коні. Ми вже їх показували неодноразово. Це його фіра.
Опусти літ.
Кобила його деякий зад має. Він годує добре, що січки. Це тезно, якби
Та їм чекай на...
щіль стоїть.
Стой! Там додав хлоп.
А тримай її, бо вони ще перший раз. Вона привикла до Беллети.
На, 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 на.
Є далі.
Та така парівка буде.
Є далі, маю. Є далі. Є далі, що не боїшся?
На сібой, наприклад, до нашої лисої.
Вов. Так я починаю.
Ти не зачепив правильно.
Очіпи посторонок середній.
А ну подай мені, Вадим, сюди.
Чекай, я дам, чекай.
Риба. Риба.
Запрягаємо так. Цей раз ліпше покажемо, бо є з ким. Той раз самі так не могли показати.
За.
Тепер Віталік.
О.
Їдай. Та дивись, не заходи.
Подай мені перший літ, чекай.
Зараз приїжджаємо, нас так не розуміє.
Я боюсь, що ти
Такі
Где? Где далі где?
нички має.
Ну,
Нога у неї двадцять.
Тримай себе уходи.
Деякий хвіст.
Где, где?
Хвости не в'язали, бо щось нема часу у нас.
Где?
Хвіст довший.
Де ти пай?
Може, трохи буде не чути, бо там гуде трохи добре тут.
Ай.
Ти йо, чекай.
Леска. Ця кобила дуже добра до їди, до роботи таке саме, вона їде як. Зараз покажемо, то що трохи погода така, в руки холодно.
Где? Где? О. Рр, стай. Стай.
Ну ти дура, блядь.
Зараз, легонько.
О.
Візьми за ліску, щепи ліскою.
Ні-ні, Толік, треба ліжко, чекай.
Ні, та та, зараз лізь вже чекай, чекай, тримай, тримай, тримай. Зайди.
А ну цю ліску візьми.
Зайди. Тр, тр, хоу.
Ну що?
Тр, не бійся. Тр. Я можу не
Візьми цю ліску ще, чуєш? Щепи ще її цю.
Назад.
Давайте я потримаю за цю, а ви чіпай. Де чіпай.
Що, моя Світлана, все?
Сідай, сідай за ліс, чіпай.
Та сюди на фіру. Рррр, зараз ми покажемо.
Так, так, так. Треба попускати її сьогодні, або на населення або.
Тутка попусти.
А тут же куди?
Бо її не бивор.
Треба попускати її там на нашийнику.
Давай тут. Гоу, ма, гоу, не бійся.
Що тут чіпає?
А се не знає тої кобили, ти всі бої. Який вперед. Той назад.
Назад. О.
Три. О! На, тримай. Але зачепи таки не затискай.
Не бійся, що?
Чекай, чекай.
Чекай, чекай.
За цю лісу, цю?
Тата.
Там, все, все.
Одну.
Є.
Пробуй.
Є, ой.
Є лес.
Що я робив?
Дей, запрягли так.
Далеко від неї, ні?
А я вам так, привет.
Такі дві кобилки. Ця дуже спокійна кобила його. Повільна така. Має.
Повів до на дорогу, ні?
Що я маю?
Не, так йдуть не собі. Нічого сі не боють.
Ригайте трохи більше.
Прилет.
Я машини стоять, не наче не будуть. Леса є навчить теж їхати добре. Тільки леса. Фіш неї. І коней у нас. Так проходить у нас будні робочі. Годуємо. Десь познімаю, як ми годуємо їх, не стоять нас. Це нема коли.
Лала дома.
Та Белла січку є, що буде їхати. Треба двох червоних спрягати.
А то вона чотири.
Та кована на чотири, ну.
А та та теж.
Белла теж кована, а ця.
На чотири, ну.
Ця ні. Ще може будемо їхати до роботи, познімаю вам. Двома парами як будемо їхати. Покажемо.
Я думав, бо ти, що ти можеш відчіпати.
Та ну, прийде ще до вулицю трохи. Та спокійно люди не боються нічого.
Що будь бояти?
Не може хлопці.
Вона стара, кобила ця старша, вона її підтримує, та найрва.
Ну, ну.
Ця її підтримує, та найрва, навчить її, що?
Та, та, та молоде ще хоче дуріти. А ну чуєш, а ну потримай. Чекай, чекай, ще не їй. Тримай.
Відео трохи буде довге.
Трохи буде довго, тут, тут така дорога довга ж. Але будемо ривками відключатися, включатися.
Є, на третій.
Є.
Ти хоч що знімаєш, будь там, а зараз себе.
Може зараз. Ой.
На трасі і так треба буде перевезти. Певно.
Ні.
Думай.
Ну, так,
Це не, це ніде не летить.
так, ця спокійна. Зараз там у нас сильна траса.
Треба кабелу воно кінець чотири. Наша пане не йшло.
Причем познімаю на відео.
Так, десь Белу запряжем покаже. Поїздить до Віталія.
Зараз покажу вам спереді ще їх. Трохи ззаду, будемо приїжджати дорогу, я покажу спереду. Ті кобилки, де там спокійно йде. Я теж зараз один бік, така щось може буде бігти, а відти вже то далека дорога.
Це вже батарейки сі.
Є, біжу я трошки. Є, але.
Але чується, що все добре. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будемо знімати. Зараз у нас трохи є роботи. Новина у нас є одна, покажу вам. Слідкуйте за каналом. Є яка має грива на два боки. Молода лошиця, це це буде рости трохи.
Я то я може ліпше візьму залізу.
Та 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 візьми клітку що.
Навіть на хліб, то ліпше перестрахувати, то Я це і
Вона біжуть.
Зараз піду покажу спереду, не буду переїжджати.
А я думав, що вона не мала би стояти машина.
Вона такого ходила без.
Та вона стояла, треба було її пустити вигулі тепер.
А от має срать.
Рррр.
Розповів.
Край літо.
Тут машини, рух, беремо ліску, щоб ще таке.
Вань, чекай, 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 бо впаре камеру.
Все, давай!
Що?
Де, так ми переїхали, машини їздять.
Рррр, я відчуваю. Чуєш? Давай я розв'яжу. Вона сильно побудь.
Чого?
І підкинем її трохи тут, бо
І давай десь там.
Нахіра?
Га?
Я тобі що? Зараз зробимо віпку.
А, та. Я ще заскокую.
Є.
Так, навіть не виключали, показали вам. У нас асфальт. Як вони йдуть.
Ми як їдемо?
Зараз їдемо, виключу камеру.
Рррр, не бійся.
Легонько, легонько. Та вчимо. Треба щось вчити, продавати.
Нові нашийники, все як має бути.
А, та у Віталіка тут нові нашийники.
Єле.
У нас той що був. Є.
Ай, так.
Щось вчимо, щось ні.
Ну, нажимай паузу, вже будемо.
Та, та я зараз все включу вже, трохи під'їдемо і включимося.
Все включився по дорозі.
Все, загрузили ми вже трохи. Їхали, подійшли, трохи грузили більше. Так, Майя перший раз йде. Багато не грузили, би не писали, що мало, загрузили. Майя перший раз в грузі. Так, взяли берізок. Там знизу десь є. Решту ще на дрова. Чекайте, чекайте. Стій, стій.
Пусто захистити, ні?
Все, вже зараз будемо їхати додому. Я як кобилки стою, так.
Де є рідний брат? По тату і по мамі.
Зараз покажу. Давайте, рушіть.
Є, май.
Майя перший раз, то так багато не брали, не грузили. Бо то ми для себе, бо це не треба, бо це були ноги якісь урвані або ще щось. Легонько собі вчимо їх. Де? Рідний брат Майї. Татові по мамі. Він тут живе, де зараз покаже. Ей, твій жеребчик на продажу. Це Майя. Рідний брат.
Пішов на зарай.
Та все грає. Їхали по два дишля, кажуть. Другий Віталій каже, що так ні, треба щось грузити трохи. Е, жеребчик пристав до нас тут. Який фай. Такий жеребчик є. Оп! Так Майя у нас де? Перший раз у грузі.
Має грузі як старий кінь став.
Ну, я десь трохи будемо більше грузити, поїдемо.
Єма.
Лева Мая. Від це родом. Тут жила, тут всю уродила. В цій хаті. Це рідний брат Маї. Він тут бігає собі. Кобилки, певно, в стайні його стоять. Майя, нагадалася, де ти є? Та б якісь пси біжуть. Хуш! Кобилки наші йдуть. Почекай, сідай.
На. Що направо?
Я брат?
Що поїхав?
Є.
Так ми їдемо. Я той собі бігає, навіть не приселіє в штані. Так Майя йде.
Ну.
Такий коник.
От собі я хлопці, я тебе дорогу.
А тут далеко. Так небагато загрузили, кажу.
Вони все все вперед. Ага. Добре. Добре.
Так, то вже нема часу, десь вже се змеркає. Зараз ним доїдемо ти.
Далека дорога, так.
Дорога тут скоро тут стояла.
Ну, болото. Тут ще байка, там далі капець. Леса йде. Так, чому маю. Зараз вже ще трохи тільки треба годувати, якраз ним доїдемо. Вже на вечір.
Годину постояти, трохи. І...
Так, я підсохну трохи.
І що май.
Так не розумію добре повертати, але все одно йде, як йде. Нічого не скаче.
Ай.
Зараз болото почнеться капець.
Ще десь будемо впрягати нашу лису.
Двома парами. Що з ним?
Та двома парами Белла і ця.
Там.
І нас. Кажемо. А такий невеликий сніг. Морозу нема, все сі топе. Погода така.
Є!
Коні сі ковзають.
Давайте не буде.
Ну, на вечір може буде. Легонько. Треба вже завтра трішки робити тут ці тріснути. Є. Горби всякі. Рррр, легонько, ле.
Алло. Що?
Добре супирай. Не стає там, де щось шлеютий. А зараз, зараз.
Що?
Тут болото капець зараз буде.
Там там.
Да, да, так раз я така машина. Є, ма!
Будемо пробувати, де добре супирай.
Все. Зовсім не продає.
Я на підкови налипаю, на колона.
Я дивлюся, що стоїмо.
Є!
А, то буде. Снігу нема. Треба в сани буду впрягати. Кобилки йдуть.
Ай, тамай!
Таке трохи відео ривками будемо включати, але щось покажу.
Я не знаю, що. Не робіть. Раз не піде.
Це то покажемо все, як будемо вже там на трасі, коло машин.
Трохи.
Ми вже на дорозі, зараз будемо виїжджати на асфальт. Перший раз. Будемо пробувати.
Є, май. Коні вже змучили, вже смеркло.
Коні ще змучили, деяка погода вже, темно. Світлофор.
Ні, та ти дивись, що, ти не можеш ліво, справа тобі не дійсно.
Кобилки йдуть, вже всі змучили вже. Тут купа дороги є. Все, пщолка зелена. Будемо пробувати, чи нас не боє машин. Тут більший рух.
Ага.
Тут де темно, нічого не.
Віста.
Ну, ти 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 ти
Ай. Ай, така.
ти ще не боїшся.
Вона спокійно, де йде. Де машини їдуть. Не боюся нічого. Що ж?
Ні, ну ти справи.
Ззаду що там?
Давай, все це і все.
Віста.
Все, все.
Є, є.
Вже під'їжджаємо додому. Асфальт переїхали, де нічого не боїться. Перший тримала, а тепер не тримаю, вони трошки всі змучились.
Ай.
Потім треба тримати. Кобилки йдуть.
Ай, та. Є, ма. Поняв, запаска є в машині?
Зараз встане, заїдеш на подвір'я.
Вже все темно, де. Так у нас проходять уроки. Та я більше покажу. Так змокріли трохи, так пішли йолки. Ти нема від чого, але
Десь п'ять кілометрів дай назад, не?
Може більше.
О, може більше.
більше кілометрів один бік.
Та десь п'ять, п'ять десь два роки або шість.
Так що все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.